Полковника Генштабу ЗСУ затримали у Рівному за водіння в нетверезому стані. 4 січня мешканці міста помітили, як водій Toyota RAV4 білого кольору у п'яному вигляді керував цим автомобілем від арени до Тундерхаус. Про це повідомили патрульних поліцейських. І справді за адресою Соборна, 10 копи піймали киянина. Невдовзі про це заговорили в мережі, а у особі затриманого впізнали 49-річного полковника Генштабу.
Ми не надаємо персональних даних, і нам байдуже, хто ця людина. Для нас це просто правопорушник. Але оскільки вже якби набула розголосу ця подія, інформація, і ми не спростовуємо цього факту, що це людина, яка працює в Збройних силах України.
Правоохоронці провели тест на стан алкогольного сп'яніння. Пристрій «Драгер» показав 84 сотих проміле алкоголю в крові при допустимих 0,2. За словами очевидців, чоловік намагався домовитися з копами. Мовляв, якщо складуть протокол і інформація про це стане відомою за місцем роботи, то йому загрожує звільнення. Після 2 годин спілкування затриманий все ж визнав свою вину.
В ньому були всі документи, він погодився з висновками, підписав всі адмінматеріали, і суд буде вирішувати далі подальшу міру покарання.
За керування у стані алкогольного сп'яніння полковнику загрожує 10 тисяч 200 гривень штрафу та вилучення водійських прав на півроку, якщо так постановить суд.
Що він знімає? Ненормальний.